Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Про головне». Мене звати Андрій Лобчук. Я нагадаю, що ми спілкуємося з депутатами Рівненської міської ради. І сьогодні в нас в гостях Василь Степанович Харковець. Доброго вечора, пане Василю.
Добрий вечір.
Як оцінюєте роботу міської ради за от останні 4 роки? Ви як депутат міської ради.
Ну, я вже депутат другого скликання, тобто два підряд. Я рахую, що незважаючи на ті перестороги, які були на початку цієї каденції, вони, слава Богу, не справдилися. І зважаючи на ті події, які відбувалися в країні, у нас все ж таки депутати міської ради завжди стояли на проукраїнських позиціях, і тому це і не дивно, тому що більшість депутатів міської ради – це люди, які мають справді національно-патріотичну позицію, депутати, які обрані по мажоритарних округах і по партійних списках, це вони зайшли від тих партій, які мають і мали підтримку в суспільстві. Тому я вважаю, що ми нормально відпрацювали цю каденцію, і всі питання, які були і стояли на порядку денному в міській раді, це і господарські питання, і політичні в тому числі, вони депутатами міської ради приймалися без проблем.
А з чим закінчує роботу от нинішня міська рада? Ще буквально там півроку буде в такому складі міська рада. Які от зараз нагальні питання, які вирішує міська рада і які в планах от на ці наступні кілька місяців?
Ну, є порядок роботи в сесійній залі, він формується на рік. Перелік цих питань, які вносяться, проекти рішень, зрозуміло, в основному це питання, які стосуються господарського життя міста. Слава Богу, бюджет був прийнятий практично без проблем, узгоджений між всіма депутатськими фракціями, проголосований практично всіма депутатами, які знаходяться в сесійній залі. Дуже багато питань, це питання земельні, це не дивно, тому що час від часу виникає запитання, що більшість депутатів займаються земельними питаннями, але ніхто не хоче подивитися, що в нас все ж таки дуже велика частина приватного сектору. Я говорю як депутат-мажоритарник, тому що в мене мій округ депутатський, дуже велика кількість – це приватні будинки. Тому це природно, коли люди хочуть втілити свою мрію, отримати свідоцтво на право власності або державний акт на землю і приватизувати і будівлю, і землю, яка знаходиться біля тої будівлі.
З чим люди, ваші виборці чи взагалі рівняни до вас як до депутата звертаються?
Велика частина мого округу – це приватний сектор, тому досить часто виникають ті чи інші питання, які стосуються приватизації земельних ділянок.
На жаль, так склалося, що частина великих вулиць, Вінницька, Боярка, Єсеніна і ще деякі невеликі вулиці, які знаходяться на моєму окрузі, вони не мали централізованого відведення і були так звані такі септики, тому ми зустрічалися декілька разів з міським головою, з мешканцями і погодили відповідно спільну роботу, коли вони частину коштів з вулиці складають і завершили роботи по Єсеніна і по тих прилеглих вулицях в цих відведеннях.
Угу.
А зараз йдуть роботи по вулиці Вінницькій. На жаль, залишилася ще Боярка. Є там певні моменти об'єктивного характеру, які пов'язані з тим, що вчасно казначейство не змогло проплачувати підрядникам ці роботи, і вони переходили на наступний рік, тому що частина коштів були кошти природоохоронного фонду.
Угу.
Частина бувають на моєму окрузі розміщені декілька шкіл, декілька дошкільних навчальних закладів, тому, зрозуміло, зверталися і керівники цих закладів не просто як до начальника управління освіти, а як до депутата, тому вдавалося так само вирішувати і заглиблювати ці проблеми, які вони ставили переді мною, як перед депутатом.
Угу. Я хотів ще от з вами поговорити як з начальником управління освіти. Закінчується, в принципі, навчальний рік. З чим от Рівне закінчує навчальний рік? Якісь, можливо, здобутки, якісь проблеми, які от переходять в наступний навчальний рік? Можете охарактеризувати?
Ну, ми маємо про що сказати в цьому навчальному році, якщо говорити, то наших 13 учнів стали переможцями всеукраїнських олімпіад із навчальних предметів. Це ріст, в минулому році їх було 11, незважаючи на те, що кількість предметів зменшилася, їх в цьому році було 18. Маємо вже достатню кількість переможців на всеукраїнському конкурсі захисті наукових робіт. Ще вони тривають, тому остаточної цифри немає. Це приємно. Ми бачимо, що коли порівнюємо цифри, то по переможцях наші діти одні з кращих в Україні. І це радує. Маємо дуже велику кількість призерів і переможців на обласних змаганнях обласного рівня. От це радує, тому що я вважаю і вважав, і буду вважати, що рівень якісної освіти в місті Рівному, він один з кращих в Україні.
Угу. А от я хотів ще про дитячі садочки з вами поговорити. Яка зараз ситуація з кількістю місць в дитячих садочках?
На жаль, підкреслюю, на жаль, ми 2 роки тому пішли правильним шляхом. Одні з перших в Україні запровадили електронну чергу в реєстрацію в дошкільні навчальні заклади.
Угу.
І сьогодні вже ми маємо десь близько 8 тисяч офіційно зареєстрованих дітей, які мають бажання бути в дошкільних навчальних закладах. Щоб ви розуміли, що таке 8 тисяч, ну, в середньому середня проектна потужність дошкільного навчального закладу – це 200 чоловік.
Угу.
Це десь 5-6 груп, ось такі дошкільні навчальні заклади. І тому, щоб сьогодні задовільнити всіх бажаючих, потрібно більше 20 дошкільних навчальних закладах в місті Рівному.
Угу.
Сьогодні на 100 місць, які вже є по проєктній потужності, є 169 дітей по списковому складу.
Угу.
Тому інколи я бачив реакцію, коли ми відкривали дошкільний навчальний заклад в цьому навчальному році за числом номер 8 на вулиці Остафа, і коли батьки заходили і бачили двохярусні ліжечка, то вони якби трішечки дивувалися, але я зі своїми людьми пояснювали про те, що це така необхідність, крім, зрозуміло, ясельної групи, для того, щоб все ж таки більш-менш знімати цю напругу.
Угу.
Восьмий відкрили садочок. Ми говорили про те, що плануємо ще відкрити дошкільний навчальний заклад за числом 4 на Кутузова 23А. Ідуть практично роботи до завершення, закуплені необхідні меблі, обладнання технологічне, м'який інвентар. Залишилося трохи робіт, які пов'язані з сантехнікою, але в зв'язку із стрибком курсу долара і те, що гривня знецінилася, зрозуміло, по проєктно-кошторисній документації, яка робилася ще більше року тому, потрібно було, і ми внесли технічні правки в сам проєкт.
Угу.
Він зараз буде проходити експертизу. Я думаю, що в короткі терміни ми закінчимо роботи по цьому дошкільному навчальному закладу, і там буде відкрито 5 груп, десь приблизно 120 чоловік дітей ще в цій частині міста ми зможемо задовільнити.
Ну, це раніше в тому приміщенні був обласний інтернат. Не інтернат, а...
Ні, це наше приміщення, зразу кажу, воно знаходилося на балансі управління комунальної власності Рівненського міськвиконкому. Просто обласний притулок, він орендував там деякий час, коли відбувся відтік, тобто падіння природного приросту, і дітей не було, бажаючих не було, а таким чином віддали в оренду.
А, притулок, так. Угу.
І слава Богу, що коли нам постало таке нагальне питання, ми вишукали кошти із міської влади, і депутати це підтримали, і ми зараз будемо відкривати цей дошкільний навчальний заклад.
Угу. А крім цього, ну, вже нового дитячого садочку, ще якісь плани от саме в цьому ділі є?
Є, зрозуміло, що є плани. Я думаю, якщо буде, наперед забігати не будемо, якщо буде перевиконання дохідної частини міського бюджету в другій половині, в другому семестрі цього року, в нас ще залишилася друга черга добудови 14-ї школи. І в цій другій черзі це запланована початкова школа і дві дошкільні групи. Це для того, ніби небагато, але для того мікрорайону це досить суттєво і значно.
Значно.
І ще в нас є плани стосовно Вишеньки, це по вулиці Соборній. Там частинку невеличку ми віддали для дітей з відповідними фізичними обмеженнями. От громадська організація «Передзвін», але більша частина вона знаходиться в нашому відданні, тому якщо будуть кошти, то далі звернемося туди, тому що в тому мікрорайоні так само вже є потреба на влаштування дітей.
А якісь от, можливо, проблеми в освітянській галузі, з якими зараз живе Рівне, і якісь перспективи їх вирішення? Що можете окреслити?
Ну, проблеми вони завжди були, є і, мабуть, що будуть. Що таке освіта сьогодні міста Рівного? Це 77 закладів, 38 шкіл, 35 садочків дошкільних навчальних закладів, 3 позашкільні заклади.
Угу.
От, і тому зрозуміло, що це так само так звана комуналка, як прийнято говорити в народі, це ті самі дахи, підвідні моменти, воду, теплопостачання, рвуть труби, ще щось там і так далі.
Угу.
Але, щоб ви розуміли, сьогодні є вже з 1 січня ми перейшли на нову систему фінансування освіти. Вона фінансується так звана освітня субвенція з державного бюджету.
Угу.
І я надіюся, я просто бачу, що ті кошти, які є на освіту, це заробітна плата, комунальні послуги, вони сьогодні в цій частині становлять 99,4, тобто 0,6 залишається на розвиток.
Угу.
Тобто це поточні ремонти, десь там рвуть труби, ще якісь питання, щось потрібно в туалет занести, покласти і так далі, щось зробити, підмарафетити, підремонтувати не завжди.
Угу.
Тому я, користуючись нагодою, завдячую батьківській громаді тих закладів, практично всіх, які з розумінням відносяться до певних проблем, які пов'язані із функціонуванням і дошкільних навчальних закладів, і загальноосвітніх навчальних закладів, і допомагають у плані розвитку. Це така найголовніша проблема, але закінчу те, що згідно цього нового бюджетного законодавства Якщо буде економія фінансів, та, яка є запланована на кінець року, то вона переходить на наступний рік, і ці кошти можна буде використати не тільки на заробітну плату, а вже і можна спрямувати на поточні видатки.
На розвиток.
Оце радує. І це доведено до кожного керівника навчального закладу. Ми робимо вже останніх 3 роки розбивку. Річний фонд кожен директор має, помісячний фонд заробітної плати, комунальних послуг. І він бачить і те, що якщо залишиться, то воно буде переходити на його школу на наступний рік, і він може їх перерозподілити, в тому числі на поточні видатки.
У мене таке ще питання і як до начальника міського управління освіти, і як до депутата міської ради. Говорять багато про децентралізацію і влади, і взагалі там економіки. Чи якщо буде децентралізація влади, чи вплине це саме на фінансування освітянської галузі? Таке одне питання. І наступне, як ви, як депутат, оцінюєте і взагалі як бачите децентралізацію влади?
Ну, зрозуміло, що без цього не обійтися. Я думаю, абсолютно переконаний, правильна позиція президента України, і голови Верховної Ради, і прем'єр-міністра. Без цього не можна, тому що це є виклики сьогодення, виклики часу, і ми тут нічого нового не можемо придумати, тому що так проходили країни західної демократії, цей шлях проходили країни так званої східної демократії, наші сусіди. Ми можемо вже відчути, от вперше за останні роки в цьому році, незважаючи, що ще не все врегульовано стосовно бюджетних питань, але коли ми формували дохідну і видаткову частину, то я вже відчув, особливо в обласному центрі, що ми маємо від цього певну вигоду. На сьогодні ми маємо 100% забезпеченість по виплаті заробітної плати до кінця року. Ми маємо і зберегли всі надбавки, які існують сьогодні. Це 20% за складність, напруженість в роботі. Це ми виплачуємо індексацію, яка обов'язкова заробітної плати. І вперше за останні роки ми запланували 57 статтю. Це так само щорічна винагорода згідно закону про освіту, хоча всі останні роки більше 30-35% ми не могли, тому що бюджету не вистачало. Ми кожен рік просили в області, область зверталася до Мінфіну, до Кабінету міністрів, щоб вони надали відповідну субвенцію з державного бюджету. То в цьому році нам його вистачає. Я думаю, абсолютно тут ми нічого не можемо придумати нового. Влада має бути передана на місця, але, зрозуміло, під це треба буде проводити і виборче законодавство, і провести відповідно вибори, робити поступово, тому що ми не можемо робити децентралізацію так, без адміністративної реформи.
Угу.
І багато інших моментів, які на це все потрібно час. Але я думаю, що позиція президента, голови Верховної Ради, прем'єр-міністра сьогодні правильна, тому що інакшого шляху для нас немає.
Ще таке питання. Як гадаєте, от скоро вибори в Україні на місцях. Чи почалися вже вибори, скажімо так, в нас в Рівному?
Я думаю, що вони не закінчувалися. Якщо говорити, я можу з позиції і депутата, я в політиці вже так само досить давно, воно видно, як тільки закінчуються вибори до Верховної Ради, тут же починаються наступні вибори, так само і на місцевому рівні. Нового тут я не бачу ніяких застережень. Якщо з історичної точки зору говорити, то будь-яке очищення влади, зміна влади, вона в всіх країнах відбувалася шляхом перевиборів. Не подобається тобі ця партія, будуть вибори, думай, голосуй і кидай, став правильний значок і кидай в урну свій бюлетень, але в тому бюлетені має бути правильний вибір. Кожен має для себе це все визначати. Тому тільки очищення тої самої влади, воно може бути тільки через один інструмент. Інструмент перевиборів або виборів.
Так. Ще таке питання. Які ваші плани на от місцеві вибори? Чи плануєте брати участь?
Якщо чесно, то десь ще рік тому не планував брати, тому що, мабуть, з роками, можливо, це неправильний термін, але десь наїдаєшся цим всім. Але дивлячись інколи на ті процеси, які відбуваються в сесійній залі, навколо сесійної зали, те, що відбувається в країні, то я на сьогодні для себе вже прийняв остаточне рішення, що все ж таки, якщо буде можливість, а я маю на меті про те, що закон на сьогодні такий виборчий до місцевих органів, що ти маєш бути висунутий або за списками якоїсь політичної партії обов'язково, незважаючи на те, що ти можеш бути депутатом-мажоритарником, тому що ми не знаємо, яка ще до кінця буде виборча система. Я сьогодні знаходжуся і являюся членом обласної ради, міської, блоку Петра Порошенка «Солідарність». Починаємо нормально працювати. Я думаю, що всі нормальні люди і Будуть брати участь у виборах для того, щоб зробити щось, те, що ти можеш, як з точки зору професійної своєї, так і з іншої точки зору політичної, для того, щоб Україна все ж таки стала на ноги, потихеньку розвивалася в європейському напрямку.
Маєте ще буквально 30 секунд, щоб звернутися до виборців, до рівнян. Будь ласка.
Шановні виборці, шановні рівняни, я хочу нам всім побажати тільки одного. В сьогоднішній час розуміння і порозуміння. Якщо ми не зрозуміємо, що крім зовнішніх викликів, які стоять перед нами, перед українцями, перед Україною, не буде розуміння всередині між нами, тоді перед нами буде досить складне завдання вийти з цієї ситуації, побудувати європейську сучасну Україну. Ми маємо об'єднатися навколо єдиної ідеї. Це соборна незалежна українська держава. І ми маємо подолати всі разом, відкинувши певні політичні, партійні, інші моменти стосовно розбудови нашої держави. Дякую.
Дякую вам. Нашим телеглядачам нагадаю, що це була програма «Про головне». Сьогодні у нас в гостях був начальник міського управління освіти, а також депутат Рівненської міської ради Василь Степанович Харковець. Побачимось на першому місцевому.